Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Польща повністю зараз переорієнтувалася на розмови і дії в плані майбутньої війни, яка може бути між Росією і НАТО. І в контексті цього в нас є заяви, по-перше, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який висловився про дії щодо України і в загальному про Україну, і також заява Анджея Дуди. Давайте їх коротенько розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Це дуже важливо для всіх українців, які проживають як в Польщі, тому як це напряму впливає на їх безпеку, і також це важливо для тих українців, які проживають на території України, бо Туск чітко дав зрозуміти, що як Польща буде діяти в подальшому щодо війни, яка зараз ведеться на території України. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив вчора, що Польща не планує прямої участі у війни на території України. Ми з вами нещодавно робили відео також з приводу настроїв серед поляків. І бачимо, що буквально за один рік кількість тих поляків, які за відправку кадрового війська Польщі на територію України, виріс з нуля і там майже до 10%. Що це означає? Це означає, що поляки все більше і більше побоюються того, що Росія може напасти на Польщу, а так як вони являються цивільними фактично, так, бо це не у військових питали, а у цивільних, то вони краще б вибирали, щоб польська армія поїхала воювати в Україну, для того, щоб війна так в Україні і залишилась і не перекинулась на територію Польщі, для того, щоб вони могли бути і в подальшому залишатися в безпеці. Натомість бачимо, що офіційна Варшава поки що цих 10% не бере до уваги, і вони, незважаючи на всі перемовини і на всі заяви, дотримуються такої консервативної, нейтральної, європейської, я б навіть сказав, позиції. Так? Тому як вся Європа, вона від початку війни в Україні діє дуже виважено, вони не роблять жодних різких кроків. От, і давайте розбиратись. Він дав інтерв'ю агентству ПАП і, відповідаючи на запитання про переговори глав Міністерства закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі щодо можливості створення так званої місії Альянсу в Україні, Туск сказав наступне. Я не буду коментувати це, поки не матиму повної інформації про зміст цих переговорів та їхніх результатів. Наразі я можу повторити те, що говорив президенту Макрону, що я також представив іншим лідерам, президентові Байдену і так далі. Польща не передбачає жодної прямої участі у війні на українській землі. Тобто, бачимо, що там, незважаючи на заклики Макрона, Польща, яка знаходиться в безпосередній небезпеці по відношенню до Росії, так, бо вони межують з Росією і з Білоруссю, вони все одно залишаються нейтральними, і я думаю, що їх позиція в загальному наступна. Потрібно нарощувати власний військовий потенціал, потрібно нарощувати кількість кадрового війська, потрібно нарощувати підготовлені резерви, так, які на випадок якихось екстрених ситуацій можуть бути дуже швидко задіяні. Ми це бачимо і по максимальному нарощенню військового виробництва на території Польщі, величезні інвестиції зараз заходять в ті підприємства, які ще декілька років тому були на грані банкрутства, так, бо ніхто зброю там не виготовляв і вони навіть перекваліфіковувались на виробництво якихось інших там товарів, автівок і так далі. Натомість бачимо, що зараз ситуація кардинально змінена. Також ми бачимо зміни в законах про мобілізацію, так, де вводять набагато жорсткіші норми, ніж це було там ще півроку тому. Тобто бачимо, що в загальному Польща готується до війни, але при цьому вони хочуть акумулювати на своїй території і для власних потреб максимально велику кількість сил для випадку, коли прийде, наприклад, і якщо, не дай Бог, настане оцей час X, можна буде якось ефективно захищатися. В свою чергу, Дуда, президент Польщі Анджей Дуда, також працює на своєму терені, і він закликав країни НАТО збільшити витрати на оборону до 3% ВВП. Що це означає? Президент Польщі Анджей Дуда закликав країни-члени НАТО збільшити витрати на оборону з 2 до 3% ВВП, тобто на цілих 50% збільшити свої бюджети. Він надіслав листа з цього приводу лідерам Альянсу та озвучив свої думки під час виступу у Варшаві з нагоди 75-річчя створення НАТО. Дуда вважає, що зміцнення оборонної потужності є необхідним в зв'язку зі зростаючою агресією Росії та її економікою війни, бо ми знаємо, що Росія максимально зараз нарощує свій військовий потенціал і вони перевели фактично свою економіку на військові рейки. Він також зазначив, що російська політика нагадує часи холодної війни. І Дуда закликав до дискусії на цю тему під час майбутнього саміту НАТО у Вашингтоні з нагоди того самого 75-річчя Альянсу. Він вважає, що зміцнення оборонних потужностей є ключовим завданням для забезпечення глобальної безпеки. Тобто бачимо, що Дуда, в свою чергу, незважаючи на те, що в них з Дональдом Туском є дуже багато протиріч, в тому числі там і політичних, і ідейних, в цьому плані вони є максимально згодними щодо зовнішньої безпеки своєї країни, бо бачимо, що Туск зі своєї сторони говорить про те, що ми в Україну нікого відправляти не будемо, ми будемо нарощувати свої військові потенціали всередині країни, ми закликаємо це робити всі країни Європи.
От, і будемо просто очікувати цього часу X. Тобто, фактично, вони зараз будують таку собі фортецю для того, щоб в будь-який момент можна було ефективно захищати свою територію і своїх громадян. І точно так само президент Польщі Анджей Дуда також говорить про те, що вся Європа, весь Європейський Союз має просто зараз ефективно нарощувати виробництво зброї, виділяти на це більше коштів, тренувати нових військових, накопичувати резерви для того, щоб бути готовим до будь-яких провокацій. І він вважає, що якщо цей потенціал буде максимально швидко наростати, то якби там ті, хто приймають рішення фактично в Росії, там і військові, і політики, вони 10 разів, на думку Дуди, подумають, чи нападати, чи не нападати. От, і якби закликає всі країни НАТО не відноситись легковажно до тієї ситуації, яка зараз складається. Бо також вже було багато заяв з приводу того, що у випадку, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки відмовляться захищати Європу, то Європа сама вистояти не може, бо в них без участі Сполучених Штатів Америки, які являються найбільшим і найголовнішим членом НАТО, вони не зможуть ефективно захищатися, навіть якщо всі країни НАТО зберуться на території Європи і зберуть якусь там об'єднану армію. Тому, як на мене, це є дуже важливий момент. По-перше, дуже важливо, що два найвпливовіші політики Польщі мають з цього приводу спільне рішення, так, бо після парламентських виборів ми говорили з вами про те, що зараз буде дуже багато протиріч між Дудою та Туском. Це і відбулося, але бачимо, що, незважаючи там на впливи російської пропаганди, в цьому питанні вони залишаються єдиними, цілими, і, на мою думку, це є дуже і дуже круто для спокою на території Польщі, на території Європи, тому як приймаються спільні рішення, вони є одноголосними, і це також напряму буде впливати на безпеку Польщі в майбутньому. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.